Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Tesla Model 3. Так, по опису 19 рік, 112 пробігу, за ціною 18 900 доларів, повний привід, максимальна батарейка. Все традиційно, як в Тесли. Класний колір. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes B-клас. Значить, 9 рік, 147 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка за ціною 6999 доларів. Бачимо контактну інформацію. Комбінований салон, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Jetta. 20 рік, 25 тисяч пробігу, 1.4 бензин на автоматі. За ціною 16 950 доларів. Бачимо контакти. Ось тут він код. Так, по салону. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, маємо Peugeot 308 з двигуном 1.6 бензин на механіці за ціною 6500 доларів. Це 12 рік, 210 пробігу.
Шкода Октавія в універсалі. 12 рік, 214 пробігу, 1,6 дизель з механічною коробкою передач. Обслужена машинка за ціною 8200 доларів. Клімат-контроль. Так, два пасати. Так, два пасатики. 17 рік, 197 пробігу, 1,8 бензин, автоматична коробка за ціною 13 500 доларів. Бачимо контактну інформацію. Класний шкіряний салончик. Так, вона відкрита ніби. Так, люк є також. Так, і поруч в такому класному кольорі. 17 рік, 109 пробіг, 1,8 бензин на автоматі. 15 250 доларів. Контакти бачимо. Світленький салончик. Клімат-контроль, підігріви сидінь, старт-стоп. Ось такий варіант. Ford Focus в універсалі. 12 рік, 228 пробігу, 1,6 дизель на механіці, обслужена машинка за ціною 7950 доларів. Audi A3. 16 рік, 1,8 бензин на автоматі за ціною 15 999, 28 тисяч пробігу. Так, покажу по салону. Так, шкіряний салончик.
Ось такий варіант. Шкода Octavia Scout на реєстрації. Значить, це у нас 14, 16, вибачаюсь, 16 рік, 270 пробігу, 2.0 дизель, автомат, повний привід. За ціною 13 тисяч доларів. Тут видно контакти. Тканинний салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Renault Megane в кузові хетчбек. Рідко зустрічаються такі варіанти. Це 2004 рік, 1,6 газ-бензин з автоматичною коробкою передач. Обслужена машинка за ціною 4500 доларів. Бачимо контакти. Hyundai Sonata. Sonata 17-го року, 77 пробігу, 2,4 бензин на автоматі за ціною 12 900 доларів. Бачимо контакти. VIN-код. Спробую зафіксувати VIN-код. Ось такий варіант. B8 Passat в універсалі. 16 рік модельний 17, 272 тисячі пробігу. 2.0 дизель, автоматична коробка передач. Два ключі без підфарбувань. Ціна 15 450 доларів. Так, не видно, тонована машинка, не видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію.